Звірства в Бучі та Ірпені, знищення Маріуполя, ракетний удар по центру Вінниці та Кременчука. Жодна з цих подій не здатна розбудити росіянина від летаргічного сну. Але українські вчені нарешті з'ясували, як достукатися до росіян, які впевнені, що за дії Путіна відповідає тільки Путін. А росіяни як нація – це просто один величезний флешмоб.
Россия священная.
Президент Володимир Зеленський в інтерв'ю Вашингтон Пост закликав західні країни закрити свої кордони для простих росіян, а не тільки посадовців чи олігархів. За словами Зеленського, росіянам треба заборонити в'їзд до Європи до того моменту, поки не змінять власну владу та філософію, тобто перестануть бути гвалтівниками, вбивцями та прихильниками війн і геноцидів.
Не можна перетворювати Європу на супермаркет, в якому неважливо, хто заходить, і головне, щоб людина просто розплатилася за ці товари. Тому візові обмеження для громадян Росії справедливі.
Так Зеленський розпочав справжню розправу над росіянами і закликав світ до жахливого змусити росіян жити в Росії. Ініціативу Зеленського підтримала прем'єрка Естонії Кая Каллас, яка заявила, що відвідування Європи – це привілей, а не право людини. Але з важливим уточненням: мова йде про припинення видачі росіянам саме туристичних віз.
Виняток зроблять для кількох категорій людей, наприклад, дипломатичних працівників. Утім, під заборону точно потраплять туристи.
Цю позицію підтримує і колишній президент Естонії Томас Гендрік Ільвес, який давно займає активну проукраїнську позицію.
Я не дуже розумію, чому ЄС видає туристичні візи в той час, коли Росія вторглася на територію іншої країни, і чому росіяни насолоджуються подорожами.
До пропозиції щодо обмеження видачі росіянам туристичних віз вже приєдналася прем'єрка Фінляндії Санна Марін. За Європу без російського туриста також виступила Польща, Данія, Словаччина та Чехія. Остання зараз головує в Раді Європейського Союзу. Тож міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський заявив, що запропонує країнам ЄС розглянути заборону туристичних шенгенських віз для росіян вже в кінці серпня.
У час російської агресії, яка досі змінює свої заявлені кордони, не можна говорити про звичайний туризм для російських громадян.
І це логічно. Набагато вигідніше закрити кордон російським туристам зараз, коли це можна зробити одним законом. Бо потім, за українським досвідом, щоб стримати цих туристів, треба десь 50 систем «Хаймарс».
Після цих заяв на найбільшому спиртосховищі Росії почалася справжня пожежа. Дмитрій Медведєв назвав ці заяви нацистською хренью, а ініціативу Володимира Зеленського порівняв з ідеями Адольфа Гітлера. Брелок Путіна можна зрозуміти. В Криму вже просто так не відпочинеш. Може бути занадто сильна засмага.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Заяву Медведєва про туристичний геноцид поклав на музику і пропагандист Володимир Соловйов, який ненавистю до Європи заробив на кілька розкішних віл та особняків у цій самій Європі, зокрема в Італії. Причому частина цієї нерухомості все ще не заарештована.
Ну, типичный нацист. Если кто-то после этого мне хочет сказать, что Зеленский не нацист, он тогда даже не понимает, что есть нацизм.
Прем'єрка Естонії заявила, що подібна реакція Медведєва та його посіпак – це підтвердження того, що заборона видачі віз буде ефективною санкцією проти Росії. І це дійсно так. Якщо порівнювати вигнання росіян з екзорцизмом, то, судячи з Соловйова, обряд вже почався.
Русня! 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 Володимир Зеленский! Das ist und narzisstischen Schweine!
Ніщо так не зближує росіян, як можливість більше ніколи не почути хруст французької булки. Тож пліч-опліч з кремлівськими топляками в істериці забилися так звані «хороші русські». Вони почали нити у медіа та соцмережах, що заборона віз – це страшна помилка. Та, як завжди, стали відокремлювати росіян від Путіна. Ми не будемо сотий раз повторювати, чому їхня позиція – це маячня. Натомість пропонуємо насолодитися, як хороший русський реагує на перспективу жити виключно у власній країні.
Предложение закрыть и похоронить всю нацию. Если тебе не повезло родиться в России, то сорян. Тогда ты обязан страдать, даже если ты всю жизнь мечтал о тех самых европейских стандартах демократии для своей страны. Страдать за того соседа, который то ли за Путина, то ли за Сталина, в общем, имперец. Таких много, ты в курсе, но отвечать тебе. Если ты не отсидел положенных суток, не выступал на «Дожде» или «Эхе», чем докажешь нелюбовь к Путину? Не ровен час в тебе заподозрят туриста, и тогда обязательно накажут.
Чи не вперше з початку війни російська опозиція стала настільки активною? Нарешті до зашифрованих татуювань та антивоєнних графіті розміром з пісюн пса Патрона додалися потужні заяви про те, що з кривавим російським режимом найкраще боротися за межами Росії.
Мы никого абсолютно не дадим в обиду и не позволим вернуть в Россию.
И вот Европа хочет отгородиться от всех обладателей российских паспортов, не особо разбирая, у кого какие взгляды. И это просто отличный подарок для российской пропаганды.
В спробах відмовити Європу від скасування віз російські ліберали почали робити те, що вміють найкраще – вдавати з себе жертв всіх бід, що є на світі. Юлія Латиніна порівняла росіян, які мешкають в Європі, з жертвами ГУЛАГу, якщо їх звідти вишлють. А інший хороший русський Євгеній Чичваркін провів аналогію між росіянами і євреями, які стали жертвами Голокосту. Дуже вдала аналогія, якщо вважати, що саме євреї напали на Польщу та розпочали Другу світову війну.
Это то же самое, как в каком-то там 30 каком-то году пароход с евреями не приняла Канада, и они потом все по лагерям погибли в Германии.
І що найбільш важливо, хороші росіяни не просто ниють про ГУЛАГ, скиглять про геноцид і, скоріш за все, от-от почнуть погрожувати Європі. Найголовніше, вони маніпулюють, бо ініційована Зеленським і підхоплена європейськими країнами ідея візового бану стосується тільки туристичних віз. Мова не йде про нову залізну завісу та стрибання з кораблів у нейтральних водах як єдиний спосіб втікти з люблячої батьківщини.
Ми всі розуміємо, є люди, які дійсно потребують захисту, яких переслідують в Росії громадяни, навіть можуть вбити, а отже, вони мають отримати допомогу цивілізованого світу.
Чи ускладнить це життя простих росіян? Так, ускладнить. Чи зробить неможливим виїзд з Росії тих, хто дійсно бореться з новою прошивкою фашизму? Ні.
Якщо їхня мета просто виїхати з Росії, то є чимало варіантів: Туреччина, Грузія, Об'єднані Арабські Емірати.
Звичайно, тікати від ФСБ за туристичною візою трохи простіше, але бюрократичні складнощі для отримання політичного притулку чи статусу біженця – це дріб'язок у порівнянні з тим пеклом, в якому українці живуть вже півроку. Ще раз, мова йде про заборону
Туристичних віз.
Туристичні візи.
Туристичних віз. Туристичних віз.
Хоча навіть із забороною російського туризму у європейців залишиться проблема. Це росіяни, які давно натуралізувалися, отримали посвідки на проживання та громадянство за кордоном. Але душею та тілом все одно лишаються учасниками спецоперації.
Брось меня, тварь, я тебя убью сейчас. У меня справка, я больная, блядь. Ты тварь! Русский язык забыла? Фашистка ты, блядь! Ты фашистка, блядь!
Я поддерживаю действия России. Они не убивают мирное население, они его спасают.
Почему вы разбрасываете символику украинскую?
Символика украинская?
Да.
Фашистская ты имеешь в виду?
Нет, украинская.
Вы же фашисты тухлые, грязные, которые вышли из русского народа.
Але не всім подобається концепція «Європа для притомних». Канцлер Німеччини Олаф Шольц, хоча і заявив, що кинув погану звичку нерішучої та повільної підтримки України, вже заздалегідь пручається ідеї позбавити росіян туристичних віз.
Німеччина не підтримує візові обмеження для громадян РФ. Це не війна російського народу, це війна Путіна, і ми маємо чітко це розуміти, цитує Шольца Associated Press.
Але поки одні держави тільки вчаться жити без Путіна в серці, інші вже переходять до справи. Естонія перестала пускати до себе росіян за виданими нею шенгенськими візами. Посольство Латвії в Росії написало у Твіттер, що прийом заяв на отримання віз для громадян Росії призупинено на невизначений термін. А Польща розробляє механізм відмови. Фінляндія також планує скоротити перелік підстав для видачі віз та ускладнити процедуру отримання.
Дискусія про візові обмеження в Європі для власників російських паспортів щоденно розширюється. До неї приєднуються нові держави, нові політики.
Судячи з горіння на всіх щаблях російського суспільства, чи не вперше з початку повномасштабного вторгнення консенсус між простими росіянами та Путіним похитнувся. Схема, у якій росіяни живуть трішки краще, ніж в гівні, в обмін на мовчазну згоду з диктатурою, дає збій, бо втрата можливості побачити Париж з вікна екскурсійного автобуса виявилась більш болючою, ніж вбивство тисяч українців. Донатиш?
Ага.
О, бачу, твій донат подвоюю.
Ти шо, айтішниця?
Ні, я просто розігріваюсь перед великим благодійним стрімом «Що не так з ІТ» від N-iX.
А що там буде?
Під час стріму ведучий Діма Малієв збиратиме 2 мільйони гривень на дрони для ЗСУ до фонду «Повернись живим». Спікери руйнуватимуть стереотипи про IT, ділитимуться кейсами з новачками. А в кінці N-iX ще й подвоїть зібрані гроші.
Круто, коли?
20 серпня. Лінк під відео.